Я вважаю, що недостатня інформаційна підтримка кампанії «Вставай Україну», тому що вона не системна. Окрім цього, несистемна в ЗМІ, зокрема на телебаченні, радіо і в газетах. Але окрім цього, і погана ця підтримка в плані позитивного піару в інтернет-ЗМІ. Особливо взагалі практично не використовує опозиція соціальних мереж. Це, так би мовити, новітні ЗМІ, які могли би істотно допомогти в поширенні інформації. Насправді це дуже легко можна було би робити, оскільки опозиція заявляє, що у неї є тисячі прихильників. Зрештою, ми маємо підтвердження, що під час виборів за опозиційні сили голосує значна частина українського суспільства. А з тої частини, ну, точно набереться 50-100 тисяч активних користувачів соціальними мережами, які могли би виставляти інформацію у своїх соціальних мережах про подію, виставляти свої думки, якщо вони є активними підтримувачами позиції власне опозиційних сил. І тоді, можливо, більше би мали ми об'єктивної інформації, тому що постійно опозиційні сили заявляють про те, що от ЗМІ повідомили не так. А в мене виникає запитання, а що опозиційні зробили, щоб ЗМІ повідомили так? Що вони особисто зробили про те, щоб вони самі про себе повідомили суспільству, як вони діють і чому ті чи інші дії були спрямовані саме так, чому вони йшли на цю акцію, яка мета цієї акції? Ось, тобто, от не вистачає того, що називається власною інформаційною активністю представників опозиції. І це дуже є незрозумілим, тому що всі ці люди достатньо освічені і вони дуже добре розуміють, що таке інформація.